Репутація важливіша, ніж скандали. Будівельна компанія «ВАМБУД» відмовилася від забудови земельної ділянки поблизу озера. Йдеться про територію загальною площею 4 гектари, яка межує з вулицею Південний бульвар. Директор підприємства Микола Ковальчук пояснює, хотіли зробити там дійсно гарний об'єкт, поєднати забудову з благоустроєм зелених зон, спорудити спортивні та дитячі майданчики. Втім, згодом ця ідея стала полем для політичних ігор. Тим паче будівельники не хочуть, аби їх пов'язували зі скандальними забудовами.
Цей об'єкт на озері, який ми почали там будівництво, він став місцем для піару різних політичних організацій, політичних діячів, які безпідставно повністю обливали нас і брудом, і скандалами. І ми теж не хочемо, щоб нашу фірму використовували для того, щоб маніпулювати мешканцями напередодні виборів.
В будівельній компанії запевняють, жоден з політиків на їхнє рішення не вплинув. Відмовилися лише, аби зберегти свою репутацію. Наразі в підприємстві анонсували декілька проєктів по відновленню зелених зон в інших частинах міста. Серед них облаштування скверу у районі вулиці Дорошенка.
Для міста намагаємося зробити так, що абсолютно безкорисливо, щоб сюди можна було приїхати, і туристи, і наші мешканці могли бачити багато чого цікавого в цьому місті, щоб було приємно по ньому ходити, гуляти і насолоджуватись просто проживанням в цьому місті.
А от щодо ділянки біля озера, на якій вже ведеться забудова, будівельники пояснюють, компанія має договірні зобов'язання з орендарем і мусить їх безухильно виконувати. До речі, зі слів директора підприємства, усі документи, які вони отримували від користувачів землі біля озера, таки відповідали чинному законодавству. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.